Остаточну крапку в історії протистояння Єрмака і Богдана за доступ до тіла поставила поїздка Зеленського в Оман. 5 січня 2020-го Володимира помітили на березі Індійського океану. В Україні ніхто ні сном, ні духом не знав про від'їзд глави держави, тож публікація його фото із Оману викликала публічне здивування. Однак тривало це недовго, бо Офіс президента змушений був визнати, що Зеленський перебуває в Омані для проведення зустрічі на найвищому рівні. Як доказ було опубліковано фото президента України з виконавчим президентом Державного генерального резервного фонду Султанату Оману та міністром, відповідальним за закордонні справи. Поруч на фото був Андрій Єрмак. Присутність останнього мала розвіяти сумніви. Зеленський не лише відпочивав, а й працював в Омані. Уже після драматичного повернення Володимира до України через збиття в Ірані літака української авіакомпанії МАУ з'явився не один десяток версій щодо того, з ким насправді Зеленський зустрічався в Омані. Одна з головних – з представниками Росії, які, мовляв, дуже майстерно і злили до інтернету фото Володимира в футболці, капцях і бейсболці. Утім, як би там не було, запам'ятаємо, в Омані Зеленського супроводжував Єрмак. Хоча цю поїздку, як зізнався потім Володимир Олександрович, оплатила його дружина Олена. Тож треба розуміти, це був сімейний відпочинок. Після Оману доля Андрія Богдана фактично була вирішена. 11 лютого 2020-го він подав у відставку, а на його місце прийшов Єрмак, який практично одразу ж почне позиціонувати себе як другу після Зеленського людину в державі.